Слава нашому Господу Ісусу Христу! Хто ще має Слово Боже, відкриємо, ми ще трошки пороздумуємо і будемо молитися. Книга Об'явлення Івана Богослова, 3 розділ, 7 вірша. Це є послання до Філядельфійської церкви. Об'явлення 3:7. І до ангела церкви Філядельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. І я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми, і пізнаєш, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Слава Богові нашому. Давайте ми пороздумуємо над цим посланням. Найперше, всі послання, вони були звернені до церков, до віруючих людей. І отже, Господь звертається до ангела. Ангел, ми розуміємо, що це є пастор, пастора. Церкви до кожного ангела в Смірні, там, Ефесі, Тіатирах, Пергамі і Філадельфії. Господь звертається водночас до пастора, водночас в особі навіть до пастора і до цілої церкви. І що він говорить, каже? Оце, каже, святий і правдивий. Завжди Господь себе представляє в любому посланні до цих семи церков. Одному з послань він каже, Син Божий, говорить. Іншому посланню він говорить, каже, що це говорить той, який ходить серед семи свічників, а тут він говорить, каже до тебе святий і правдивий. Наш Господь, він є святий, брати і сестри. І коли Він звертається до нас, уявімо собі, а це воно так має бути, зараз ми всі перед лицем Божим стоїмо і сидимо. Він є присутній тут, брати і сестри, і Він є святий.
І як я, кожен із нас, в першу чергу я і всі ми, в благовійному такому страху маємо тремтіти перед Його Словом, з пошаною ставитися до Його Слова, з великою відповідальністю до того спасіння, яке довірив нам Господь. Уявімо собі, коли Мойсей стояв на горі і, можна сказати, молився, то лице його пломеніло, а до гори Бог заборонив торкатися. Що навіть сам Мойсей казав, бачив таке сильне видіння, казав: «Я боюся і тремчу». Тобто Бог себе об'явив або представив Богом святим, брати і сестри. Тому він говорить, каже: «Будьте святі, я бо святий». Тому сьогодні через це послання до мене і до кожного з нас промовляє святий Господь. Далі, правдивий, це означає, що все те, що написано, все те, що він говорить, все те, що в його слові, ніякої неправди немає. Це людина може десь не то проповідувати, десь філософствувати, но його слово, воно незмінне, воно живе, діяльне, воно учора, сьогодні і навіки те саме. І тому воно є правдиве. Саме коли людина перед тим словом правдивим, вона його приймає і живе цим правдивим словом, то це Слово Боже, воно робить її вільною, воно веде її до досконалості, воно її навчає премудрості Божої, воно її веде до пізнання Бога і до вічного спасіння. Тому звертається до нас святий і правдивий і говорить такі слова: «Маю той, хто має ключа Давидового». Що це за ключ Давидів? Хто такий був Давид? Давид, він був пророком, він був псалмоспівцем, і третій, він був царем. І ми бачимо, що найбільше пророцтв про Ісуса Христа це Давид написав. Через нього всі пророцтва, вони саме більше написані. Отже, ключі Давида – це Бог себе об'являє як цар, як той, який має велику владу або повноту всієї влади і на небі, і на землі. І ключі Давида – це ключі до Царства Божого. Це ключі розуміння Слова Божого, які ведуть і відкривають двері у Царство Боже. Пам'ятаєте, як Ісус говорив до законників, книжників в Євангелії Луки і говорив такі слова: «Ви взяли ключа розуміння, але самі не входите і інших не пускаєте». Оце ключі розуміння Слова Божого, які відчиняють двері до Царства Божого. Це вхід в Царство Боже. І ми читаємо в Слові Божому, що коли має право, як би сказати, відкрити, дати спасіння, це тільки Ісус Христос. І ми є щасливі з вами, хто є на цьому місці і пізнав Господа, що серед всіх мільярдів людей, а Бог вибрав нас, брати і сестри, покликав святим покликом, як написано, кого покликав, того оправдав, того і прославив.
Це велике, брати і сестри, це дуже велике, велика привілегія і честь називатися дитиною Божою і йти в Царство Боже, яке дарував Господь. Написано в Євангелії Івана, що ніхто не відкриє, якщо Син не відкриє. І через Сина ми приходимо до Отця. І Отець відкриває тільки завдяки Ісусу Христу. Тому ми бачимо, що Він має ці ключі. Ключ, вхід в Царство Боже, яке до сих пір воно відчинене, брати і сестри. Бо коли прийде Христос, тоді двері спасіння закриються. Далі написано, що Він відчиняє, ніхто не зачинить, що Він зачиняє і ніхто не відчинить. То йде мова до нас, віруючих людей, коли Бог нам дарував спасіння, коли нам Бог дарував таке, як би сказати, велике спасіння, то які би труднощі не були в житті, а вони будуть, які би гоніння не були, переслідування, зневаги за правду Божу, які би не були випробування, спокуси і атаки дьявола, то коли ми будемо залишатися вірні Богу, вони нічого не зможуть нам зробити і порушити наше спасіння. То показується, що коли ми знаходимося в руках Божих, в руках Ісуса Христа, то з Його рук ніколи ніхто не вихопить нас. От тому ми бачимо, на яку владу має Ісус. Коли Він відчиняє, ніхто не може зачинити цих дверей до вічного життя, окрім самого Господа Ісуса Христа. От тому ми бачимо, що, як можна сказати, наскільки людей старалося, казало, що Євангелія буде тільки на, можна сказати, якісь там, як пам'ятка, музеї. Хтось говорив, що Бога нема. І скільки було режимів до того, імператорів, які так само старалися боротися проти Слова Божого, нічого не вийшло. Євангелія жива, і до сих пір церква існує і буде існувати до приходу Христа. Тому, брати і сестри, ми бачимо, що владі Христові Він відчиняє спасіння і Він зачиняє. Тому і написано в посланні євреїв, що люди віруючі, вони мають не опізнитися по поводу спасіння. Тобто, коли ми віруємо в Євангеліє, то ми маємо старатися жити по Євангелії, так підпорядковувати своє життя, бути послушними Слову Божому, і Бог обіцяє нам вічне життя. Нічого не здує, ніякий вітер нам не зашкодить. Будуть труднощі, ще раз говорю, це вузька і терниста стежина, але з Господом ми все зможемо, переможемо і опинимося в Царстві Ісуса Христа. Слава Йому за це! Далі Господь звертається: я знаю діла твої. Це важливо, брати і сестри, тому що наші діла, вони не мають розходитися з нашими словами, а нашу мову мають підтверджувати діла. Бо можна говорити, що я вірую, Але діл не мати. Звичайно, що самі діла без Христа, вони не спасають людину, жодну, яка не знає Бога. Але віруючи в Господа Ісуса Христа, ми маємо робити діла Божі. Як апостол Яків говорить, віра без діл, вона є мертва. Вона уподібнюється вірі демонській. Тому що і демони вірять, що Бог є. І демони знають, що їх чекає. І що? Але вони не живуть згідно Слова Божого і не можуть жити. Ось тому бачимо, що для нас, віруючих людей, діла мають бути підтверджені того, що ми дійсно віруючі по наших вчинках, по нашому життю, по нашій мові. Люди, дивлячись на наше життя, мають бачити різницю між гріхом і між святістю, між правдою і між неправдою, між світом цим, який йде в погибель, і між життям вічним, брати і сестри. Ось тому має бути різниця. Бог знає мої діла, особисті і кожного з нас. Бог знає, як ми поводимося з нашими дружинами, з нашими чоловіками, з нашими дітьми, з нашими батьками, з нашими співробітниками, однокласниками і так далі, і так далі. Все Господь знає. Господь знає наші потаємні моменти, де ми, може, ховаємося, і ми думаємо, що Бог цього не бачить, ніхто не бачить. Бачить все, брати і сестри. Все бачить. Все бачить. Тому Господь так підкреслює і звертається і до того ангела, і до цієї церкви, і сьогодні до нас. Я знаю особисто твої діла. Чи вони добрі, чи вони погані. Все Господь знає. Каже, я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від імення мого не відкинувся. Так, та церква, коли ми вникнемо, дві церкви Бог їм не докоряє. З семи тих церков книзі Об'явлення. Це Смірнська церква і Філадельфійська церква. І от Господь говорить, хоч малу маєш силу. Тобто, по-простому, хоч нема, можливо, в тебе такої сили, як ми читаємо в книзі Дії святих апостолів. Першої апостольської церкви, яка була взірцева церква і залишається взірцевою церквою для всіх церков. Можливо, немає тих таких потужних дій Святого Духа, такого пробудження, таких чудес і знамен, може, в тебе нема. Ти малу маєш силу. Але цієї сили достатньо, щоб ти залишився вірний мені. Цієї сили достатньо, щоб ти зберіг моє імення, не відкинувся. Цієї сили достатньо, щоб ти дійшов до життя вічного і отримав вінець життя. Оце Господь говорить, цієї сили достатньо. В чому криється сила? Брати і сестри, сила найперше криється і нічого не замінить цієї сили в авторитеті Святого Писання. Сатана не боїться, коли сатані говорити і топтати його під ногами, і говорити: відійди від мене, сатано, і так далі. Сатана боїться найбільше це авторитету Слова Божого. Коли віруюча людина стоїть на цьому слові, вірує, виконує його, живе цим словом, тоді він не може їй зашкодити. Тоді написано в посланні Івана, каже, дітоньки, ви сильні Каже, прощається ваше імення, а потім: юнаки, ви сильні. А чому сильні? Ви перемогли диявола. Як перемагати? Слово Боже перебуває в вас. І ви завдяки цьому слову, яке перебуває в вас, ви перемогли диявола. Ви бачите, наскільки силу має Слово Боже. І тому нам важливо в цей час якомога більше вникати в це Слово, досліджувати його, щоб воно закарбовувалося на скрижалях нашого серця. Бо коли прийдуть трудні обставини в наше життя, це Слово, воно допоможе нам вистояти. Можливо, не буде такої сили, аж як ми читаємо в книзі Дій святих апостолів, але цієї сили буде достатньо, щоб Бог нас провів по цій землі, брати і сестри. Ось тому ми можемо це бачити в цій церкві. Господь каже, хоч малу маєш силу, але цієї сили достатньо, щоб ти моє імення зберіг і від імення мого не відкинувся. Відкинутися від Бога можна в двох моментах. І в час добробуту, матеріалізму і свободи, і в час гонінь і переслідувань. Можна відкинутися, зректися ім'я Ісуса Христа. Саме більше випробовування – це навіть не переслідування, гоніння, а добробут, матеріалізм і свобода. Коли це прийшло і приходить в церкву, дуже часто показується, що церква, через коли вона піддається цим матеріалістичним речам, вона починає думати про другорядні речі, вона починає шукати матеріальних цінностей, речей. І вже Царство Боже, воно стає на якийсь там другий, третій, четвертий план. Ось тому ми бачимо, що в тому контексті Господь говорить в нашому життю, що ми трималися Його імення, що ми не відкинулися, брати і сестри, за всякого часу, що ми були вірними Йому. Далі в тій церкві, або ту церкву переслідували, зневажали і не любили, хто не любив. Ось я зроблю ще декого зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є. Коли ми вникнемо в історію церкви, то хто переслідував Христа? Фарисеї, книжники. Ким вони були? Євреями, відступниками. Хто переслідував апостола Павла, коли він йшов навіть по закордонних містах? Юдеї, брати і сестри. Навіть не стільки поганські народи, як юдеї. Вони ходили по п'ятках апостолу Павлу і старалися його погубити і вбити, і зловити на слові. І так само і в тій церкві ми бачимо ось такі самі подібні юдеї, вони переслідували, зневажали цю церкву, як би сказати, так? І Господь каже, що дехто з вас, дехто з них, точніше, є, що кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. Деякі з них, які це робили несвідомо, як подібно, як Савол до увірування, вони прийдуть і поклоняться Богу живому. Тобто вони пізнають, що з цією церквою є живий Господь.
Брати і сестри, такий приклад розкажу, коли мені розказував брат Василь Хом'як, як його тата, він був в засланні, його тато Семен називався, в Новосибірську. І коли там Бог подіяв такими чудесами, знаменами, утворилася дуже велика церква. І коли сатана дізнався, що так Бог діє, він посилав свого кагебіста, який був вишколений на п'ятидесятника, навчили його добре Слово Божого знати, молитися, як п'ятидесятники моляться. І коли він вже мав прибути, там серед цієї громади віруючих людей був пророк Федір називався. І Бог йому відкриває повністю лице, для чого він їде, що він за один і яка мета його. І коли він мав приїхати, вже все знали про нього. І коли він приїхав, він каже, такий-то, такий-то, представляється і так далі. А брат Федір каже, давайте ти помолишся. Ми починаємо зібрання з молитви. І коли він почав молитися, після молитви Бог наповняє брата Федіра, він підходить до нього і каже, так говорить Дух Святий. Ти такий-то, такий-то, ти є слуга сатани. Ти приїхав сюди руйнувати церкву Ісуса Христа. Все виявляється, хто він є. Він падає, що каже, думали, що він навіть помер. Після того брат Федір підходить до нього, почав молитися, Бог його піднімає, і він тремтячим голосом каже, воістину з вами є Господь. Він покаявся, Бог його хрестив Духом Святим, він тайно прийняв водне хрещення, і він повернувся справжнім п'ятидесятником, брати і сестри. От чому він так сталося? Та бо тому, що він їхав в такій ревності, як Савл, в невіданні це робив. От таких деяких тих людей, які ось тут написано, каже, які не розуміють до кінця, як Савл не розумів, що він гонив церкву. Каже, я декого з вас, з них приведу, і вони пізнають, що я є живий Господь, що я є з тобою. Брати і сестри, коли віруючі люди переживали гоніння і переслідування, і будуть ще переживати в майбутньому, то коли вони будуть залишатися вірні Богу, то частина з тих ворогів, яка їх гонить, чи гонила, чи буде гонити, вони стануть віруючими. Тому що вони побачать, що ця церква, вона є безкомпромісна, вона стоїть в правді, вона не йде на ніякі умови, і вона навіть самі можуть захотіти служити такому Богові і покаятися. Далі написано, каже Господь, а що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, яка має прийти на весь світ, щоб випробувати всіх мешканців землі. Дивіться, є умова. Година випробування має прийти для всіх віруючих людей, включаючи тут і період Антихриста, і інші моменти.
Але є умова, коли Бог нас буде берегти. Я би хотів підкреслити. Не забере. Ні-ні, не забере, брати і сестри, від випробовувань, а збереже. Є різниця забрати, а є різниця зберегти. І коли Ісус молився в Гефсиманії перед учнями, Він казав: «Я благаю тебе, щоб ти не забрав їх із цього світу, а зберіг їх від злого». Ми можемо бачити, як апостол Павло каже: «Від усякого лихого вчинку Господь мене збереже для вічного свого небесного царства». Ну, Павло, ну як ти так заявляєш? Битий, на людину не похожий, часто по тюрмах. Взагалі, що він тільки описує, в Київ битий три рази. Це взагалі страшно. А він заявляє, каже: «А Бог мене збереже». Від чого? Від того, що тобі по щоці не буду давати? Ні. Від того, що ти в тюрмі не будеш? Ні. А збереже тебе для вічного небесного царства. Тобто дам сили пройти всі ці моменти, дам сили залишитися вірними під всіх тих трудних обставинах, і дам сили, навіть якщо прийдеться померти, як помирав мученик Степан, то глянути і побачити Ісуса Христа, який зустрічає нас. Оце означає збережу. Не заберу, а збережу. Але береже тільки ту людину, яка береже Боже Слово, яка не встидається визнавати Ісуса Христа на цій землі, в церкві, ми на теперішній час, і в церкві треба відстояти правду Божу. І не встидається визнавати Ісуса Христа серед людей світу цього. А хто буде встидатися визнавати Ісуса Христа, то коли прийде Христос, і Він повстидається перед своїми ангелами. Тому Господь каже, хто буде берегти моє слово, хто буде безкомпромісним, твердим, непохитним, буде стояти принципово на Євангелії, що би того не стоїло, що би того не вартувало в нашому життю, то Господь обіцяє саме таких зберегти, брати і сестри. Зберегти, провести, і щоб така людина опиниться в Царстві Божому. Ось Господь говорить, каже, я тебе збережу від години випробування. Години випробування, як апостол Яків пише, блаженна людина, яка витерпить пробу. Бо, бувши випробувана, вона отримає вінець життя. Давайте навпаки прочитаємо. Нещасна та людина, яка не витерпить пробу. Бо коли вона не витримає цієї проби, вона не отримає життя вічного, вона не отримає вінця життя. Така людина не надається для Царства Божого. Вона, як би сказати, не годяща, щоб війти в Царство Боже. Ось тому Господь нас закликає, віруючих людей, берегти Його Слово, бути виконавцями Його Слова. Не просто говорити, що я, наприклад, за себе буду говорити, я віруючий. Ні, а жити так, як написано. Христос, коли прийшов на цю землю, Він не встидався нас, брати і сестри. Він положив свою душу за нас. Він віддав саме дорогоцінніше, що можна було віддати, самого себе.
Тому не встидаймося Його, визнаваймо Його серед всіх людей, тримаємося здорової науки Євангелії, живім з цієї науки, бережімо Його Слово, виконуємо Його, живім цим Словом, і Бог, коли прийдуть трудні обставини, дасть нам сили під час тих обставин залишитися вірними. Мені подобаються слова Ісуса Навина, як Він говорив до ізраїльського народу. Не зможете служити, а будете служити аморейським там богам, ще іншим богам. А вони кажуть, зможемо. А він каже, ви як хочете. Но я і весь мій дім служитимемо Господу. Оце сильні слова. Якщо би біля нас попадають люди, служителя попадають, пастора попадають, хто би не попадав, які б навіть авторитетні люди в церкві не падали, і йшли не тою дорогою, чи члени церкви, чи навіть би, можливо, навіть більша частина відступила від Господа серед церкви, неправильною дорогою пішла, то все рівно пам'ятаємо слова Ісуса Навина і живімо так, як Ісус Навин казав, а я і весь мій дім служитимемо Господу. Тобто будемо йти тою дорогою, яку проклав нам Ісус Христос. Далі написано, Господь каже, я прийду незабаром. Незабаром наше життя закінчиться. Ну, як пара, брати і сестри. Воно так скоро проходить. Я недавно був 18 років мав, вже дивлюся, вже 36. Ну, як вчора. Недаром мені старші колись говорили, ти подивишся, як воно скоро пройде це життя. Я ж сам маю таких внуків, тих дітей, як я колись пам'ятаю, був в їхньому віці, пам'ятаю, що я думав, як я жив. А вже так скоро час іде. І так він скоро пройде. Незабаром наше життя прийде до кінця. Незабаром прийде Христос, брати і сестри. І як важливо, Господь каже, тримай те, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Якщо ми не будемо пильнувати в своєму життю, якщо ми не будемо вникати в Слово Боже і в себе, то ми самі не спасемося, і ті, хто біля нас, не будуть спасені. От тому важливо тримати те спасіння, яке довірив нам Господь. Написано в Слові Божому, в посланні до євреїв, ми читаємо, що це спасіння, яке дав нам Господь, ми маємо до кінця визнати цю надію, до кінця її пронести. Можна добре почати, закінчити погано. От тому Господь каже, тримай, щоб ніхто не забрав, пильнуй завжди за всякого часу, в служінні, вдома, в читанні Божого Слова, на роботі, завжди пильнуй, будь в пильнуючому стані. А хто його може забрати? Диявол. Коли ми перестанемо пильнувати, перебувати в Божому Слові і мати єднання з Богом, тоді він забере. І ми втратимо спасіння. Бо спасіння дається один раз, брати і сестри. Ось тому, що твого вінця ніхто не забрав. І останнє, що Господь каже, переможця зроблю я стовпом в храмі Бога мого. Переможець, кожен із нас, я бажаю всім нам, собі і всім нам, найперше, що ми всі до кінця зберегли віру і були переможцями.
Що ми добігли до кінця. Тому що можна стати переможеним дияволом, а можна вийти переможцем з Ісусом Христом. І апостол Павло, він напише в своєму вже останньому листі до Тимофія, він каже: я свій біг закінчив, віру зберіг, на кінець мені призначається вінець праведності, якого Господь не тільки мені дасть, а й всім, хто прихід його, прихід другий, брати і сестри, не перший прихід, а другий його полюбив. Ви бачите, Бог обіцяє, але треба віру зберегти і до кінця вірним залишитися. Ось тому Господь каже, хто такий переможець? Переможець – це той, який витримав спекоту всього свого життя. Гоніння, переслідування, труднощі, випробування, спокуси, зневаги, насмішки. І за час доброго життя, як ми говорили, матеріалістичного такого, коли Бог дає свободу для народу свого, і за час трудних обставин. Переможець – це той, який навіть не пожалів свого життя, навіть якщо прийдеться померти за Христа, але він переможно закінчує своє життя. Ось це є переможець, брати і сестри. Тому Господь говорить, саме такого переможця. Він буде стовпом у храмі Бога мого, тобто він буде непохитний. Він буде непохитний. І він вже не вийде назовні. Назовні – це поза межами Царства Божого. Пам'ятаєте, як в посланні до євреїв написано? Мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, а праведний житиме вірою. Але далі є написано далі. Каже, но коли він захитається, а захитатися – це перестати жити по Євангелії, це почати помаленьку відступати. Це гіркий корінь вже починає проявлятися, людина вже десь в гріх впала. Коли він захитається, моя душа його не вподобає. Така людина не зможе отримати вічного життя. Ось тому Господь говорить, каже, у храмі Бога така людина, яка є тільки переможець до кінця буде свого життя, то вона ніколи не буде пошкоджена від другої смерті. Вона буде навіки вічні в Царстві Божому. Вона вже не вийде поза межі Царства Божого. І на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого. Це означає, що таку людину Господь не соромиться визнавати перед всіма. Не соромиться, тому що ми бачимо всі старозаповітні праведники, згідно Євреїв 11 розділу, вони визнавали, що вони тут є чужинці, тому і Бог не соромиться їх визнавати. Ось тому це означає, що ми такі тільки переможці, вони будуть власністю Божою, власністю, народом Божим, святим народом, брати і сестри. Але ще хочу підкреслити, Хай допоможе всім нам Господь, що ми кожен день, бо маємо духовну боротьбу, були переможцями. А як апостол Павло каже, Господь завсіди, завжди нас чинить переможцями в Христі Ісусі. Це кожен день, брати і сестри, духовна війна і духовна боротьба. Тому Господь каже, власністю моєю буде, Єрусалиму нового ім'я написано, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. І останні слова. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Зауважмо, Дух Святий говорив до церков, множина. Друге, це послання, воно на той час відносилося на весь час, період до нашого часу і аж до другого приходу Ісуса Христа. Тому, хто з нас має духовне чуйне вухо, що сьогодні на протязі всього служіння промовляв до нас Господь, то ми є щасливі, брати і сестри. Ми є щасливі, тому що важливо, щоб те, що ми почули, те Слово Боже, підкреслюю, Слово Боже, щоб воно злучилося з нашою вірою. Щоб ми не були, чи я не був просто слухачем, а виконавцем. Бо не слухачі, а виконавці будуть оправдані перед Богом. Тому я бажаю всім нам, що ми були в числі переможців, що ми розмірковували, коли ми зараз будемо додому йти, чи прийдемо додому, ще раз відкрили це послання, і послання до Філадельфії, і що браття читали, що ми ще раз перечитали, вникнули, роздумували над тим, що було сказано, щоб це слово воно сильно закарбувалося в нашому серці. Повірте, я завжди своїм дітям кажу, дітки, бо ми стараємося кожен день з ними досліджувати Слово Боже, і я кажу, дітки, уважно слухайте, що вам тато говорить. Уважно слухайте, каже, що ми читаємо з Божого Слова. Прийде цей час, тата не стане. Я не знаю, кажу, скільки я буду на цій землі, але прийде цей час, но те слово, яке я вам передаю, я бажаю, щоб воно закарбувалося в ваших серденьках, і воно вас потім по життю берегло від цього світу. Тому розмірковуємо, аналізуємо, вникаємо, і хай Господь нам допоможе завжди його прославляти, величати і бути в пильнуючому стані. Амінь. Давайте ми помолимося.